Чи пробували ви коли-небудь хоча б на мить зупинити свої думки? Часто кажуть, що заміна негативного мислення на позитивне сприяє збільшенню тривалості життя. І це, безперечно, правда. Коли ви в стані без думок, розум входить в більш глибший стан усвідомлення. Подумайте про це. Наші спогади про минуле, наші сподівання на майбутнє змушують розум жити у віртуальному часі, відволікаючи нас від сьогодення і таким чином перешкоджаючи повноцінному життю. Як часто ми уявляємо собі такі ситуації, які в будь-якому випадку відбудуться незалежно від нашої волі.
God, you're not worthy.
Hey, my man, you still there?
I just, like, zoned out for a second.
Oh, okay. Do you do that a lot?
Стану усвідомлення без думок можна досягти за допомогою технік, про які ми розкажемо і покажемо. І якщо ви будете уважні, то наприкінці цих занять зможете неодмінно самі відчути цей стан. Хто ми? Чому ми тут? Чи дійсно існує справжнє щастя? Відповіді на ці питання знайти непросто. Це тому, що насправді ми не знаємо себе. Це може бути трохи незвично, коли ми маємо зустрітися з самим собою.
Leonard, Howard, and I'm sorry, what was your name again?
У нас є внутрішній потенціал, який при пробудженні допомагає нам покращити життя. Це внутрішня енергетична система, про яку було дуже добре відомо на Сході з давніх часів. Це надзвичайний інструмент, оскільки він дозволяє нам сприймати глибинні аспекти нашого єства.
Після активації він дозволяє нам розуміти тонку сутність речей, а не лише бачити їх зовнішній вигляд. Наприклад, коли ми дивимося на картину, ми можемо зрозуміти, що художник насправді хотів висловити, не зупиняючись лише на кольорі або стилі, який він використав. Ця енергетична система пропонує новий спосіб для розуміння справжньої суті всього, незалежно від того, чи це люди, чи об'єкти, місця, рослини або тварини. Вона має три канали. Наші емоції та наша здатність діяти та думати проявляються в наших двох бокових каналах, а центральний канал зберігає наше тіло та розум у рівновазі. Однак цей баланс втрачається, коли ми впадаємо у крайнощі. Вздовж цих каналів є 7 енергетичних центрів, які називаються чакрами, і відповідають за головні людські якості – невинність, творчість, задоволення, сміливість, комунікабельність, прощення та гармонію. Ці чакри фізично відповідають нашим нервовим сплетінням, розташованим вздовж хребта. Вони з'єднують всі внутрішні органи з нашим мозком. В основі центрального каналу у кісточці сакрум знаходиться енергія, яка називається кундаліні, що перебуває у сплячому стані, чекаючи на своє пробудження. Вона є відображенням вселенської енергії всередині кожного з нас. І це пробудження робить нас свідомими щодо того, що ми є частинкою одного цілого. Кундаліні – це енергія, яка управляє зміною пір року, яка дозволяє найменшій зернині в природі стати найбільшим деревом. Коли вона пробуджується, то підіймається по центральному каналу, проходячи через усі чакри до області тім'ячка на верхівці голови. В цьому процесі, який називається самореалізація, ми відчуваємо внутрішнє задоволення, умиротворення та підіймаємося над нашими думками.
Self-realization is the epitome of our evolutionary process, which is a living process through which you achieve your higher self. Even Darwin, who was an atheist, did say that as human beings have come so far, they will achieve their absolute. So to achieve your absolute means to get self. The purpose of our life, the meaning of our life is only achieved when we get connected with the divine power, which is all pervading. But we are not aware. At this human stage, we are not aware of it. But once this happening takes place in your awareness, it's not just suggesting that you become something great or on mental level, but actualization of this experience is felt in your awareness, on your central nervous system. You can feel that you have become, again I say you have become, not told or brainwashed, but you have become collectively conscious. Is a state where you can feel yourself inside and others too.
В цьому стані, який називається медитація, ми не спимо і не втрачаємо свідомість. Наш розум залишається ясним, але розслабленим. Кількість думок зменшується, а проміжки між ними стають більшими. І ці проміжки дають місце для глибокої тиші, в якій ми можемо відчути баланс та внутрішній мир. Вільні від обмежень минулого та бажань его, ми нарешті здатні жити у теперішньому. Цей стан називається усвідомлення без думок. Він має свої переваги на фізичному, ментальному та емоційному рівні. І саме в цьому стані ми вільні від хибних уявлень про себе і торкаємося нашої справжньої суті.